Марс переходить в знак Лев. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з четвертого листопада двадцять четвертого року і аж по сімнадцяте червня двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Спочатку загальна інформація, потім підемо по кожному знаку окремо. Що хочу одразу сказати. Потенційно період буде максимально хороший, адже Марс у нас управляє вогняним знаком Овен, і переходить він в вогняний знак. Відповідно, по тому сектору, де він у вас буде проходити, повинна бути дуже хороша історія. Що таке взагалі Марс? Марс у нас про активність, ініціативність, вольовитість, досягнення в особистому плані. А Лев про щедрість, про позитив, про допомогу іншим, а, ну, в хорошому форматі, а, про задоволення і про творчий потенціал. А, чому а, період дуже особливий? І чому а, взагалі Марс іде по одному знаку впродовж там плюс-мінус двох місяців? Зараз більше ніж півроку. Чому? Тому що у нас Марс буде ретроградним шостого грудня двадцять четвертого року і аж по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року. І тут дуже особлива така історія, коли Марс ретроградний, ми його відчуваємо по тій сфері, де він у нас проходить в ретрограді, сильніше, ніж інші планети, тому що він ретроградним буває тільки раз на два роки. Але про це ми поговоримо в інших відео. А що цей проміжок часу може бути? Підсил... Марс в Леві підсилює бажання до задоволень в будь-якій формі. Бари, ресторани, шопінг, відпочинок, прокрастинація як варіант в хорошому форматі. Для кожного буде грати дуже важливу роль. Тяга до інтимного зв'язку підсилюється і стає на перший план. Відповідно, у багатьох може зав'язатися якийсь бурхливий роман, але, скоріш за все, без перспективи на щось серйозне. Посилюється здатність до ем, такої, знаєте, цілеспрямованої діяльності. Основний напрям – це активний прояв а, в особистих досягненнях на масу людей. Тобто Лев, він завжди не робить просто для себе, як Овен. Лев любить, щоб його похвалили на публіку і признали, скажімо так. Люди, які мають творчі сфери діяльності, займаються спортивними сферами діяльності, працюють у сферах, пов'язаних з шоу-бізнесом, публічністю, будь-якого роду креатив, у період руху Марса в знаку Лев можуть дуже багато чого досягти: признання, підвищення, кар'єрне зростання, перехід на кращу роботу. А, тобто тут прям а, для багатьох людей а, дуже хороші, дуже хороше положення, дуже, дуже хороший період, і плюс він ще такий довгий, щоб отримати класні результати. А також в цей проміжок часу питання дітей та хобі можуть вийти на перший план.
Завести дитину, провести з нею час, комунікувати більше, допомогти в чомусь. А з хобі це може хтось займеться якимось новим хобі, як варіант. Така історія також може програтися. А з позитивних характеристик, що тут може бути у нас? Оптимізм може превалювати по тій сфері, де ми, про яку ми зараз будемо говорити для кожного. А, впевненість в собі і в своїх цілях. А, активність а, у досягненнях особистого формату. В негативному а, контексті це може бути егоїзм, а, невміння сприймати критику, твердолобість, тобто коли ми дивимося в одну точку і не хочемо піти трошечки окольним путем. Ну і тяга до погуляти на стороні, флірт, інтрижки, зради можуть бути, якщо там ви до цього схильні. Неконтрольована агресія як варіант. Ну і перший знак зодіака у нас буде Телець. Для тельців це буде четвертий сектор гороскопу. Це у нас сім'я, сімейні цінності, нерухомість. Ну, як варіант, ви можете стати з кимось родиною в цей проміжок часу. Не знаю, пропозиція руки і серця, одруження фізичне, з'їхатися, почнете жити разом. Більше часу, наприклад, з вашим партнером, якщо ви вже разом живете, там ви вже сім'я, будете більше часу разом проводити. А питання сімейних цінностей може стати на перший план. Наприклад, хтось хоче погуляти, а хтось хоче більше з сім'єю час проводити. Така історія можлива. Ем... Тут, що саме цікаве, і тут, скоріш за все, цей варіант ем, програється більш за все, досягнення. Ви можете просто дізнатися про якісь досягнення в контексті вашої мами або тата. Тобто в них там щось там, не знаю, змінили роботу, підвищення, купили будинок, або от якісь події в них можуть відбуватися. Як варіант, ви можете активно допомагати у вирішенні якихось питань вашої ма- вашій мамі або татові. Багато часу може будете проводити з ними, може там прийдеться поїхати до них і там разом з ними якийсь певний проміжок часу жити, може всі ці півроку, навіть трошечки більше. А нерухомість. Тут як варіант ви можете загорітися, можете придбати навіть нерухомість, або можете продати настільки вигідно, що прям ви навіть можете зараз думати, що це нереалістично. Розумієте, да? А як варіант, тут можете переїхати в більш а, комфортніші апартаменти, квартиру, там зняти, може будинок хтось буде знімати, тобто, не знаю, попрощатися з поточним місцем, де ви живете, і переїхати на якусь нову історію. А, ну і внутрішній стан, тут ви станете точно більш впевненішими, більш активнішими, особливо там в роботі і в, в своїх планах, цілях, намірах. Давайте карту пораду для вас дістанемо на цей проміжок часу. Подивимося, що там ще карти. Ой, карти випадають. Багато карт випало. Подивимося, що там ще карти вам скажуть. Шістка мечей. Ну, карта може давати точно переїзд. Або це може бути покупка, знову ж таки, нерухомості, поїздка в гості до батьків може бути, якщо там давно не бачилися, зустріч з ними може. Може, як варіант, вони до вас приїдуть і будуть дуже багато часу з вами а, проводити.
Ну, бачите, тут а, ось, а, скажімо так, по шістки мечей мужчинчик щось шукає в інтернеті. Це може бути як варіант, ви почнете шукати працівників, які будуть робити вам ремонт. Або ви почнете робити ремонт і будете шукати активно, там, не знаю, якусь фарбу або якісь матеріали, будматеріали. В такому форматі це може бути. Це може бути як варіант, ви будете багато переписуватись з мамою або татом. Така історія може програтися. Шістка мечей може давати, ну, от вихід з якогось некомфортного положення, перехід на якийсь більш комфортніший, приємніший для вас формат. Це може бути як варіант, не знаю, познайомитись з кимось через інтернет, з ким станете родиною потім в такому форматі. Тобто у вас це прям може бути якась і серйозна історія. Ну, прикольно. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде дванадцятий сектор гороскопу. Ну, діви, для вас це така історія не найкращого формату. А, ну, я не, не, не хочу сказати, що це погано, просто у вас такий будинок, що тут, ну, не знаю. А, таємниці, імміграції, підсвідомі процеси. Ну, тут, як варіант, ви можете зайнятися дуже активно вашим здоров'ям, прям дуже сильно. На дієту сісти, спортом будете займатися, плаванням, я не знаю, відмовитись від м'яса, там, від, будете їсти тільки там рибу, я не знаю. Ну, от, це може бути історія, що будете активно там робити якісь чекапи, перевірки, лікуватися, щоб там, не знаю, себе краще фізично відчувати. Це як варіант може бути у вас планова операція якась, і за рахунок чого по цьому будинку, тому що це будинок обмежень, може бути довга реабілітація, не зможете там, не знаю, ходити в бари, клуби, ресторани, будете вдома більше знаходитись. В цілому тут, как би, якісь у вас можуть бути обмеження, ну це може бути як варіант будинок завершення, ви можете піти в завершення, ну, все, не хочу тут більше працювати, хочу нову роботу. І будете дороблювати роботу, і щоб вийти на нове місце роботи в такому форматі. Е, ну, як варіант, тут може у вас буде таємний роман в когось. Ну, я діва в асценденті, може, в мене буде таємний роман. Я не проти. А, це може бути, до речі, будинок імміграції. Як варіант, це може бути пов'язана імміг... а, вимушена імміграція через роботу, як варіант, або от ви самі загоритесь просто переїхати, ну, отримання документів. Тут можете активно займатися вирішенням там візи з консульством або ще щось в такому форматі. Ем, ну, як варіант, тут може бути якась таємниця вийде назовні, ну, я не думаю, тут більш все ж таки можуть бути історії, підсвідомі процеси. Тут ви можете активно ем, от думати, хто я, що я, куди я, в контексті кар'єри, досягнень, що от відчуєте, що ви можете більше. І будете думати, де себе там знайти, наприклад, якщо ви загубилися. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. То тут ви, як варіант, можете дуже, от всі ці півроку, наприклад, як варіант, щось дуже важливе завершувати, от піти в щось, якесь завершення чогось, якогось процесу. Карта порада.
Трійка жезлів випадає. Ну, трійка жезлів, карта планування, карта торговлі. Ну, тут як варіант, це можете активно планувати щось наперед, розробляти щось. Ну, на, на, наприклад, в мене, я думаю, що це програється як розробка курсів додаткових, окрім тих, які я запускаю в грудні. І от через це я буду ізольований, скажімо так, буду вдома сидіти. От у вас якось так може програтися. Ну, по цій карті, як варіант, нарешті щось продасте або купите, і оце буде якби завершення якогось великого циклу. Тобто активно будете фокусувати увагу, наприклад, щоб по цій карті продати машину або придбати нарешті. І от по цій, по дванадцятому сектору підете в завершення цього процесу. А по цій карті, як варіант, будете планувати режим харчування прямо наперед. Ну, як варіант. Ну, карта така планування, розширення свого потенціалу впливу на маси людей, може, як варіант, в творчому контексті. Далі у нас ідуть а, козероги. Для козерогів це буде в, в восьмий сектор гороскопу, це у нас фінансовий сектор. Ну, дивіться, тут як варіант а, може, не може, а тут у вас з раками прям прекрасна історія, коли ваші фінанси можуть просто піти максимально вгору, окрім ретроградного періоду, два з половиною місяці. А це може з'явитися така е, у вас партнер, який буде для вас як варіант покровителем, скажімо так. Це може бути історія, що, наприклад, багато буде клієнтів. А може ви, як варіант, кудись інвестуєте з плином часу і з плином часу отримаєте дивіденди. Ви можете в цей проміжок часу взяти кредит, але я б не рекомендував би його брати в період ретрограду, сто відсотків ні. Або якщо у вас вже є кредит, ви будете активно м- прикладати зусилля, щоб його закрити, і тут прям є хороший потенціал, щоб вирішити це питання. А перевірки податкові, санепідемстанції тут ідуть. Ну, як варіант, це ви можете зайнятися питаннями документами, там ТОВ, ФОП, от, ну, щось з держструктурами може бути історія. Може, вашу роботу будуть перевіряти, от, і будете возитися, вирішити питання, типу, боже, боже, наробили ділов. А, операція, як варіант, у вас може бути тут планова. Спадщину можете отримати, будете активно вирішити питання, щоб якнайшвидше отримати а, в руки, наприклад. А, езотерику вас дуже сильно може потягнути, багато можете консультуватися, або, як варіант, самі прикладати ініціативу, може підете на навчання, тому якщо you're welcome, добро пожаловать, у мене скоро курс запускається. Це може бути як варіант історія, що ви будете викладати езотерику, наприклад, для когось. Ну, тут прям інтерес до езотерики може бути. І інтим сюди також іде. Тут у вас сто відсотків може з'явитися новий інтимний партнер, з яким буде бурхлива якась історія, але по восьмому сектору це більш проходять вільні стосунки. Ну, може, з вашим партнером буде більш інтимного якогось життя. А як варіант, фінанси вашого партнера можуть збільшитися, якщо ви в стосунках, прямо у нього якісь колосальні зміни можуть бути в грошах, а не у вас. Розумієте, да? Ну, якщо щось недобре, то тут по восьмому сектору може бути й зрада. Давайте а, подивимось карту пораду для вас. Ой, карта випала. Ха-ха. Король Пентаклів!
У, клас! Тут точно у вас фінанси, потенціал, а, туз мечей на дні колоди випадає, тут потенціал на збільшення ваших фінансів є. Ну, скоріш за все, це може бути через інвестицію в щось. Це може бути людина Телець, Діва, Козеріг по знаку зодіака, ваша карта, ще й фінансова, ем, яка прийде в ваше життя. Це може бути як варіант не тільки чоловік, це може бути жінка, просто з більш ем, з такими, так, ем, такими сильнішими енергіями. І тут може вона вам якось допоможе фінансами, запропонує кращу роботу, або там, не знаю, класний прийде якийсь клієнт і дасть однією великою сумою м, більше грошей, ніж ви там розраховували, в такому форматі. А, як варіант, тут ви можете, от по цьому сектору точно може, може бути така історія, що ви можете однією великою сумою придбати щось там, машину, квартиру. І цей період, окрім ретроградного руху, дуже хороший для вас. Ну прям потенціал, тут може змінитися робота, і ваші фінанси прям точно можуть вийти на новий рівень. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал в закат.